Сідайте зручно, дорогі діти, закрийте очі та уявіть себе в чарівному місці, де санки ковзають з гори. Ви відчуєте, як прохолодний вітерець грає з волоссям, коли ви швидко спускаєтеся. Ваші санки летять легко та весело, а довкола вас тільки біле величезне поле снігу. Ви починаєте слухати радісний сміх, який супроводжує вас у цьому захопливому спуску. Послухайте шепіт метелиці, що робить сніг кришталевим та м'яким. Відчуйте кожну пухнасту сніжинку, що падає на ваші долоні. Сприймайте красу зимового світу навколо вас. Тепер ви доїхали до місця, де розгорілося тепле полум'я. Ви чуєте тріск деревини та відчуваєте тепло, яке обіймає вас. Разом із друзями навколо вогнища ви відчуваєте теплоту та видихаєте зі спокоєм. Залишайтеся тут, слухаючи звуки веселощів та вогнища. Дайте собі відпочити та насолодитися цим моментом спокою та радості. Коли будете готові, поступово відкрийте очі та відчуйте, як ви повертаєтеся до реального світу, наповненого позитивними емоціями та спокоєм.